Друзі, ми йдемо в історичне село, яке є на карті Фрідріха фон Міга кінця 18 століття, Баня. І зараз покажемо, подивимося, чи воно є. Мені здається, що його нема, а може, там залишилась тільки одна хата, але зараз цього села Баня нема, воно в складі, територія в складі іншого села, яке входить в об'єднану територіальну громаду. Ось ми дорогою йдемо і потім вам покажемо. Друзі, прийшли ми в урочище Баня. Ось бачимо, поле залишилось тільки, яке заростає деревною та чагарниковою рослинністю. І від села, яке відмічене на карті Фрідріха фон Міга, Баня, нічого не видно. Зараз скажу, що зараз на дворі 2022 рік. Ось можемо бачити, є огорожена могилка. Зараз вам покажу. Я не знаю, з якого вона року, коли покладена тут. Але ми можемо побачити. Хрестик є. Ось я підійду ближче. Не можу знати, що це зараз за знак, і вам сказати, щоб не помилитися. А колись я вам покажу карту, укладу зараз у відео, що тут дуже багато було хатів, ціле село Баня. І ми зараз ще тут по цьому урочищі пройдемося, подивимося, може, ще щось цікаве знайдемо і вам покажемо.
Друзі, дивіться, ось карта Фрідріха фон Міга, і ми бачимо село Баня. Дивіться, як зараз виглядає на сучасних Google картах урочище Баня, і можна побачити одну хату на ній.
Друзі, ось ми в давньому історичному селі Баня знайшли одну хату з підсобними приміщеннями, там криниця, по-моєму, там сарай та й хата стародавна. Але може бути, що ця хата вже збудована пізніше, точно не знаю. Бачите, навколо урочищі Бані немає жодних хатів. А колись було тут історичне село велике, За своїм розміром багато будівель було, а залишилося тільки одна оця хата. Я розумію, що це приватна власність чиясь, і ми далі не будемо йти, нічого чіпати на чуже подвір'я. Ми просто так зняли в ознакомлюючих цілях, щоб познайомити вас, як було колись велике історичне село Баня, а зараз практично нічого не залишилося. Хоча оця хата, що є, що ми знайшли в цьому урочищі, на цій місцевості, вона відноситься до зовсім іншого села, ну, яке теж позначене було на карті Фрідріха фон Міга, але мало зовсім іншу назву. І зараз воно у іншій територіальній об'єднаній громаді.
Тут хат 50 було. Тут 50 хат було.
Мій колега каже, що скільки було хат тут?
50.
50 хат було у цій місцевості.
Так, мій дідо казав.
А хто тобі казав?
Старший чоловік один, старожит.
Ага, що було 50 хат тут коли.
Так, так.
О, а бачимо, що нічого практично не залишилося, поле, яке пустує, заростає чагарниками, траву ніхто не косить, не косив. О, і така стародавна хата. Я не знаю, можливо, вона й була збудована пізніше, ніж було вже
В 50-х роках десь було.
не в селі Баня, а вже коли село вже це коли не стало, а вже...
Це не село, хутір був. Це був хутір суто.
Ага, що дідо твій казав, що колись хутір був тут, так?
Так, так.
Але на карті Фрідріха фон Міга ми бачимо село Баня, але це вже було 1780-ті роки.
Ну. Так. Дідо там казав, що 50 хат було і той. Тут хати казав дідо, що таке йшли.
Ну так на карті показано.
Ну.
Так, що суцільна забудова була колись. Урочище Баня. Можливо, тут колись десь були родовища солі. Можливо, десь, бо я так читав, що це походить слово баня від соливарні. Багато є назв таких топонімів, як баня, практично в навколишній місцевості, навіть в сусідній державі, Румунія. Місто Баня Лука є в Боснії і Герцеговині. Ось від історичного села Баня практично залишилася тільки одна хата. А назви уже того села немає, тому що ця хата вже входить у склад іншого села.